Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Поки є герої, що попри всі тяготи захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога, ми обов'язково переможемо.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові. Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли усі жити.
Те, що кров козацька в ваших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна, спасибі вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна, не знати голоду рідна сторона, за оберег наш, за вербу і калину. Спасибі вам, захисники України!
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України!
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України!
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад ви відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України!
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України!
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупиніть нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України!
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від граду і мін. Спасибі вам, захисники України!
Союз на нас давно чекає, Європа кулачки за нас тримає. Ви надихаєте нас на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цьому світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
Моя країна, дякую тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світло обрій. Чекає небо мирне голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.